Виступу обговорення перших трьох питань порядку денного надається, надається Майстренку Віталію Степановичу, члену правління асоціації, голові Ради територіального відділення асоціації в місті Києві, заступнику генерального директора державного підприємства «Укроборонсервіс».
Укроборонпром.
Вибачте, Пром. Ну, сподіваюся, що сервіс теж у вас налагоджений.
Шановні делегати та гості з'їзду, за звітний період керівні органи асоціації, Рада, правління, до складу яких я був обраний на попередньому з'їзді, забезпечували виконання статутних завдань організації, відстояли позиції платників податків під час підготовки та впровадженні законодавчих та нормативних актів з питань оподаткування, створення сприятливого інвестиційного клімату, розвитку підприємництва. Зусилля керівних органів були направлені на підвищення ефективності роботи територіальних відділень Асоціації платників податків України, а саме започаткована система рейтингування результатів їх роботи, яка надала змогу не тільки оцінювати роботу територіальних відділень, а насамперед чітко зрозуміти специфіку роботи кожного відділення в залежності від багатьох факторів, які суттєво впливають на кінцевий результат їх діяльності. Діяльність керівництва територіальних відділень постійно заслуховувалась на засіданнях правління, за висновками яких надавались оцінка роботи та конкретні рекомендації по підвищенню ефективності роботи. Враховуючи це, Рада, правління асоціації, Генеральна дирекція шляхом цілого ряду заходів реалізовувала прийняті рішення. Це перш за все було започатковано проведення днів асоціації, які пройшли в багатьох регіонах України. На цих заходах презентувалася діяльність територіальних відділень асоціації в цілому, відбувалися продуктивні зустрічі з керівництвом та представниками органів державної влади в регіонах, підписувалися плани спільних дій щодо взаємовигідної співпраці. Хотів би особливо подякувати президента Асоціації платників податків України, України Валентину Івановну Арбузову за те, що вона знаходила час для особистої участі у всіх заходах, які організовувала асоціація, що сприяло значному підвищенню рівня їх проведення. Разом з тим, хотів би зазначити, що територіальні відділення після проведення цих заходів не використовували в повній мірі всіх можливостей для покращення діяльності нашої організації. Не секрет, що будь-яка домовленість на вищому рівні потребує повсякденної, кропіткої роботи щодо її реалізації безпосередньо на місцях. Правління асоціації протягом звітного періоду постійно здійснювало контроль за виконанням рішень, прийнятих на його засіданнях. Впевнений, що Рада, правління, Генеральна дирекція асоціації і надалі для прийняття рівня діяльності територіальних відділень буде продовжувати цю роботу з урахуванням певного досвіду, який накопичувався у звітному періоді.
Шановні делегати і гості з'їзду, протягом звітного періоду з боку Генеральної дирекції постійно проводилась навчальна, методична робота з керівниками територіальних відділень. Головна мета цієї роботи – підвищення рівня діяльності територіальних відділень. Це насамперед доведення та обговорення прийнятих Радою та правлінням асоціації відповідних документів, підведення підсумків роботи організації, обмін досвідом та багато іншого. Слід зазначити, що відгуки керівників територіальних відділень щодо проведення таких заходів мають позитивний характер. Окремо хотів би звернути вашу увагу на те, що керівні органи асоціації протягом звітного періоду планували та проводили благодійні акції, спрямовані на підтримку хворих дітей, дітей-сиріт, вихованців шкіл-інтернатів. Заходи проходили в багатьох регіонах України. Незабаром чудове свято – День Святого Миколая. Кожна дитина чекає на це свято з вірою в диво. Особливо хворі дітки. дев'ятнадцятого грудня цього року, День Святого Миколая, Генеральна дирекція Асоціації платників податків України запланувала проведення благодійної акції, метою якої є допомога неврологічному і педіатричному відділенню дитячої лікарні «Охматдит». Користуючись нагодою, запрошую вас, всіх присутніх на з'їзді, прийняти активну участь в цій благодійній акції. Звертаючи, завершуючи свій виступ, хотів би запевнити членів Асоціації платників податків України про те, що Рада, правління асоціації і надалі будуть сприяти підвищенню рівня діяльності територіальних відділень, перш за все, шляхом реалізації стратегії розвитку Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України, зміни до якої я пропоную підтримати. Роботу Ради асоціації пропоную визнати задовільною. Роботу контрольно-ревізійної комісії Асоціації платників податків України пропоную затвердити. Дякую.
Дякую вам. Дякую вам, Віталію Степановичу. Мандатна комісія завершила свою роботу. Слово від мандатної комісії для оголошення протоколів засідань мандатної комісії надається Максименку Олександру Павловичу.